Найстаріші університети України. Яка їх справжня історія? Що сталося за їх появою в Харкові, Києві та Одесі? Чому царі завадили відкрити університети в Гетьманщині та знищили Києво-Могилянську академію? Як Харків став академічним містом? Та як університет Одеси завадив чумі, холері та імперії? Сьогодні я, козак Сіромаха, розповім, що було за лаштунками історії освіти. Освіта – основа прогресу. Так казали європейські просвітники у вісімнадцятому столітті. Спочатку, на їх думку, не зважали, але наука просунула техніку, торгівлю і війну. Без вчених стало неможливо керувати або винаходити зброю. Знання стали реальною силою. Через це європейські королі стають покровителями науки та мистецтва. В університеті отримують щедрі пожертви. Бути меценатом науки стає модно, а в перспективі і вигідно. Кошти у власну науку вкладали і українські гетьмани. Київська академія, яку заснував митрополит Петро Могила, стала джерелом науки не лише для українців, але й сусідніх країн. Тут викладали весь перелік відомих наук того часу, від теології до фізики. Навчання було відкритим для всіх станів. Успішних студентів відправляли до Європи покращувати знання. Серед відомих випускників гетьмани три Івани Самойлович, Мазепа, Скоропадський, Пилип Орлик та Павло Полуботок, архітектор Іван Григорович Барський, композитор Артем Ведель, філософ Григорій Сковорода. Московія науку зневажала. Там до вчених ставилися як до блазнів. Але під час Північної війни шведи показали, на що здатна сучасна армія. Виявилось, що без неї ані кораблі будувати, ані з гармати стріляти. Петро Перший запросив вчених німців. В Гетьманщині він нищив освіту, а вчених з Могилянки залякував і переманював до Москви і Петербургу. Саме вони добровільно-примусово створили Академію наук та два університети. Пізніше гетьман Кирило Розумовський взявся за відродження освіти, запланував університет в Батурині за зразком німецьких, але на заваді стала Катерина Друга. Їй не була потрібна розумна гетьманщина. Поява університету перешкодила русифікації та викачуванню мізків до імперії. Царські чиновники скаржилися: українці грамотні, їм легко даються науки, вони дуже самостійні. Тож обійдуться без освіти, без вчених, зв'язків з Європою, поширення книжок українські школи занепадали. Як славетна Могилянки, так і колегіум в Чернігові, Харкові, Переяславі.
Праця відданих науковців, як Григорій Сковорода, не могла завадити тенденціям. Кращі уми потрапляли в орбіту імперської освіти, а місцева наука стала донором для російської. Коли Петербург анексував Слобожанщину, а потім Гетьманщину, там задумали, як далі контролювати українські землі. Царі розуміли, одних багнетів замало. Потрібні ще школи і книжки, де будуть вчити, що імперія вічна і їй треба служити. А готувати вірних вчених, чиновників та вчителів можна і в самій Україні. Та на початку дев'ятнадцятого століття виник перший університет. Відкрили його у Харкові, навмисно подалі від тодішнього ядра Гетьманщини. Вибороти вищу освіту для Слобожанщини допоміг вчений Василь Каразін. Головними лобістами стали нащадки слободської козацької старшини. Серед них були і учні Сковороди, які розуміли цінність науки. Саме вони переконали місцевих купців і підприємців вкладати гроші в університет. Зібрали понад шістсот тисяч рублів. Підтримка громади схилила проєкт на користь Харкова. Місто було центром Великої губернії, яка вимагала освічених чиновників. Харківський університет відкрили в тисяча вісімсот п'ятому році. Перше десятиліття свого існування він мав свободу, власна друкарня, велика бібліотека, нові ідеї від іноземних викладачів. Місцева громада отримала середовище для пошуку однодумців. Саме вона і вклала у проєкт український зміст. У тисяча вісімсот двадцятих роках нагляд за Харківським університетом став суворішим. Запровадили цензуру не лише на книги, але й на лекції. Та запізно. Дух Сковороди вже був серед студентів. Від німецьких професорів студенти підхопили інтерес до фольклору. Виник харківський гурток романтиків. Взірцем для них стала творчість автора Конотопської відьми Григорія Квітки Основ'яненка. Вони довели, українці – окремий народ з власною мовою. А від літератури науковці перейшли до політики. У Києві царський уряд десятиліттями не бажав створювати університет. Але після повстання тисяча вісімсот тридцятого року Микола Перший знищує два центри польської освіти – Кременецький ліцей на Волині та університет у Вільнюсі. На їх базі у Києві створили університет Святого Володимира, щоб послабити польський вплив. На відміну від Могилянки, тут не кожен міг бути студентом, лише особи з дворянством та грошима. Через це майбутній письменник Пантелеймон Куліш так і не закінчив університет. Дворянське походження його родини поставили під сумнів, адже їх рід був козацьким.
Та Київському університету пощастило з першим ректором, істориком Михайлом Максимовичем. Саме він створив громади викладачів та студентів, захопив їх цікавинками з української минувщини, мав зв'язки з майбутніми Кирилом і Мефодійцями, Тарасом Шевченком та Миколою Костомаровим. Саме Максимович створив наукову школу, яка шукала історичні джерела та правду про часи без царів. Після нього естафету підхопили Володимир Антонович та його учні. Серед них був і Михайло Грушевський. Університет Святого Володимира став подвійною академією. Звідси виходили правники та чиновники для Російської імперії. Але в одних аудиторіях з ними вчились українські письменники, історики, науковці, майбутні лідери визвольного руху. Схожу долю мав і університет в Одесі. Його відкрили в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році для підготовки вчителів. В Петербурзі якраз вирішили почати русифікацію півдня. На той час регіон вже розбудували українці та іноземні колоністи. Настав час відібрати їх пільги та вольності. Така ось міць царського слова. Нова політика зазіхала не лише на українців, але й місцевих греків, німців, арнаутів, болгар та інших поселенців. Вільний дух Одеси та відданість науці обернула імперський проєкт на користь. Південь потерпав від спалахів епідемій, а загарбницькі війни їх лише поширювали. Університет в Одесі зосередився на медицині та природничих науках. Микола Гамалія, Ілля Мечникова, Данила Заболотний. Ці науковці вчилися та працювали в Одесі. Завдяки їм вдалося зупинити чуму та холеру. Ці хвороби перестали бути нездоланними. Класичні університети стали базою національних кадрів. Це стало завдяки багатьом професорам і студентам, які були закоханими в українську історію та народну творчість. Всупереч валуйським циркулярам та ємським указам, вони передавали та поширювали знання, шукали ліки від хвороб, робили відкриття у науках про природу та всесвіт, розвивали свої рідні громади і так втілювали заповіт Сковороди про працю до душі. Їх спадок наближав визволення України з-під влади імперії. Ось така посмішка історії. Царі відкривали університети, щоб створити слуг для себе. Але українська волелюбність створила новий сенс. Справжня наука примусу не терпить.